Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас відеоогляд та тест-драйв ручної тісторозкаточної машинки. Дуже довго вагалася, чи купувати її, чи ні, і яку саме купувати. Завжди хочеться якусь таку максимально напічкану всякими функціями модель, дуже потужну, звісно ж, електричну. Ось, але вартість електричної дуже потужної моделі і вартість ручної ось такої невеличкої тісторозкатки, звісно, дуже відрізняється. І зупинилася все ж таки на ручній, все ж таки для домашніх потреб, якщо ви не виготовляєте напівфабрикати на продаж, мені здається, цієї повинно вистачити. Розкатка тіста на пельмені, вареники, чебуреки, звісно ж, на домашню локшину. На домашню локшину це дуже туге тісто. І нарізати від тоненької до самої широкої локшини, мені здається, ця тісторозкатка повинна добре впоратися. Що по цінах? Коли я прийняла рішення, що я все-таки буду купувати ось таку звичайну ручну тісторозкатку, ви можете просто в інтернеті задати купити тісторозкаточну машинку, і це саме перше, що вам буде видавати. Є такий широкий діапазон цін. На даний час навіть від 740 гривень такого плану машинки тісторозкаточні до 2,5 тисяч, залежить від виробника. Я на момент свого вибору зупинилася, мені так було і зручніше, і дешевше замовити її із Китаю. Замовляла на сайті Temu, вартість її була 1300 гривень. Доставка безкоштовна. Трошки понервувала, що мені довго відправляли, але все ж таки вона тут. Ось ніякого бренду тут немає. Якщо хтось бачив шоц відео, ось я робила розпаковку в Тіктоці онлайн, от і там запитували про ціну і марку. Ніякої марки тут немає. Все, ось така коробочка, жодної інструкції, жодного нічого, все. Але достатньо вона пристойно виглядає, тяжка. Поважила разом з усіма, ну, цим, можна сказати, навісним обладнанням для нарізки локшини. Вона важить 2 кг 800 грам. До неї йде лише ось така струбцина для того, щоб її до столу прикрутити, та ручка. Ось і все. Як користуватись, як що там чіпляти, догадайтесь самі. Інструкцій тут, звісно, немає. Є ще одна така деталька. От чесно, хто має отакі тісторозкаточні машинки, підкажіть, для чого вона. От поняття не маю, що, куди її прикласти. Ну, ніяких думок до цього немає. Отже, для тест-драйву я обрала два види тіста. Це на пельмені.
Ось воно в мене вже зберігалось в холодильнику, тому так трошечки закутіло. Тісто на пельмені мені замішує хлібопічка Panasonic. Під відео залишу посилання на огляд хлібопічки Panasonic. Там тісто стандартне для приготування пельменів. Готується так: 450 г борошна, сіль пів чайної ложки, яйце 1 штука, вода 210 мл. Або є другий варіант: 2 яйця і 160 мл води. Просто чудове тісто. Я вам скажу, що і без тісторозкатки воно дуже легенько розкатується. Замісила її десь годину назад. Ось і стояла у мене в холодильничку. Тому, я думаю, з ним не повинно бути проблем. Поки що накрию. От, і тісто для домашньої локшини. Обрала класичний італійський рецепт. Це на кожні 100 грам борошна одне яйце, 1 чайна ложка олії і дрібка солі. Тут у мене на 4 порції, тобто 400 грам борошна, 4 яйця, 4 чайні ложки олії і 4 дрібки солі. Замішується вона достатньо так тугенько, але є такий лайфхак. Ви замішуєте, скільки можете замісити. Тут у вас ще такі будуть дрібні часточки від самого тіста відходити. Складаєте це все в пакет і кладете в холодильник, чи може і так на кухні залишаєте на півгодини. Бачите, що тісто трошечки відійшло, вийняли його, підкатали трошки, підмісили. І ще через якийсь час, ще якихось 10-15 хвилин, остаточно я ось замісила ось таке тісто. Достатньо туге, от, тому, я думаю, тісто розкатці прийдеться трошечки попрацювати. Звісно, що таку консистенцію вручну розкатати, ну, трошки треба буде руки натрудити. Тож, тісторозкатка нам у поміч. Чому зупинилася саме на цьому класичному рецепті? Тому що наступне відео у нас буде приготування локшини фетучині, це найширша нарізка в тісторозкатці, і з грибами та вершковим соусом. Що ж, я прикріпляю. Що ж тут ще детально показати? Тісто у нас розкачується, є ось таке налаштування, такий рычаг від 1 до 7. От це не в міліметрах цифри. 1, 1, 2, оце налаштування, це на тоненьку локшину, товщина, оці ролики сходяться. 3-4 налаштування на спагетті, фетучині. Це у нас ось ці найширша нарізка на домашню локшину, таку тоненьку, десь вам на супчик, тощо, там, чи молочне зварити, то ось ця сама найтонша. І 5-7 рычажки, це розкатка тіста на пельмені, вареники, то ви вже самі оберете, яка вам товщина підійде. Але розкатую, якщо так порівняти в міліметрах, від 0,3 мм до 3 мм оця ширина. І розкатка тонкої локшини, це у нас товщина йде 1,25 мм, найтовщої 6,5 мм. Ось. Не обов'язково його локшиною, можете і оці пласти на лазанью катати. Ну, головне, щоб вона у вас була. Тож, прикручую її і давайте тестувати. Прикрутила тісторозкатку, підклала оцей силіконовий коврик, так як у мене оце рідке скло покриття, воно зі стола не знімається, і я так думаю, що може залишити сліди. Ну і так трошечки незручно, можливо, і для вас, і для мене прикрутила, тому що, можливо, для когось це буде важливо, оця струбцина, коли прикручується, їй потрібно внизу багато простору. А у мене стіл тільки по ліву і по праву сторону з торців, має тут такий більший відступ, а з оцієї широкої частини малий. Я просто не змогла її прикрутити тут нормально. Отже, спочатку спробуємо тісто на пельмені, воно ж все-таки більш лагідніше. Я так вважаю, що потрібно все ж таки спочатку трошки його підкатати тут на столі. Ось я так візьму все. Ви знаєте, я на пельмені завжди і вареники, я вже для себе обрала такий єдиний рецепт. Це дві частини води, одна частина молока, ну, якщо стаканом міряти, одне яйце, столова ложка олії, ну і дрібка солі. Все чудово. Все. Але коли я стала замішувати цим тістомісом і вже обрала той рецепт, який дається в інструкції, ну і це просто чудово. Хоча я вже раз заморожувала продукцію, то мені здається, що тріскає зверху тісто, тут же немає олії. От. Ну, але, незважаючи на це, після заморожування все воно добре відварилося і, ну, дуже, дуже тоненьке, дуже м'якеньке тісто. Отже, обираємо такий, візьму третю частину шматочок. Ось таке воно гарненьке, рівномірне. Ну, ось на таку товщину я зараз розкатала. Це, так думаю, пів сантиметра, 0,7, як де. Ці частини, я думаю, також треба припорошити борошном. Все, машинку цю помила і обтерла, і я вам скажу, навіть висушила феном, тому що коли прокручуєш, отут ще десь вода звідкись збігалась, брала. Тому я це виправила. Ох, ну, поїхали. Це я взяла на найтовстіший.
Я вам скажу, на найтовстіший, навіть і для вареників, і для пельменів, це є ще забагато. Ні, ну навіть не найтовстіший, у мене 6 стояло. Прокручую її на... Ага, що я хочу сказати? Всередині, я зараз відтягнула, всередині як переключається оцей рычажок? Тут є виїмки такі, ямочки, тут є, ну, такий штекер. І по цьому штекеру перекручуєш, то він не співпадає з цифрою. Ну, хіба що, може, тут є бугорок, скільки це має бути, що це 6. Ну, це не 6, це зараз крайня точка. Ага, отак 7. Всі наклепи звожу на машинку. Можливо, вам не цікаво дивитися, але я, чесно, я її вперше. Щоб огляд був дійсно не упередженим все, я її навіть не пробувала. Так, зараз, значить, на 5. Прокручуємо ще на 5. Трошки вона піднімається, а коли її ще щільніше прикрутити, то оцей от край піднімається. То я і не знаю, чи відразу робити, щоб він піднімався, чи піднятий був зафіксований, чи... Ага. Починаю здогадуватись, для чого ця металева та планочка. Тісто почало назад вкручуватися. Десь, мабуть, її так треба зафіксувати, щоб назад це тісто не попадало, чи як. Чи воно не попадає, а просто так прокручується. Ну, щось таке, ви знаєте, сумне і страшне. Це тісто вкрутилося десь там просто собі всередині. Ну, і як його тепер діставати звідти? Це, звісно, цікаво. Ну, я поки відключусь, буду діставати оце тісто, підмішу і подивлюся, може, кудись цю планочку можна тут приточити, щоб туди тісто не закручувалося назад. Знаєте, нікуди я ту планочку так і не приточила, не знаю. Ну, дубль 2. Чи тут її потрібно десь просто рукою підтримувати. Ну, але я ж таки хочу на тонше, ну де ж то?
А, ну бачите, все ж таки секрет тут один. Однією рукою потрібно притримувати, назад витягувати. Ну, проте ви побачили всі нюанси. Зараз я вімкнула ще на 4. Хоча тісто таке пельмені, вареники від 5 до 7. А я хочу ще тонше спробувати. Ну, все вийшло. Просто потрібно наловчитися. Трошки мені не подобається, що воно отак від стола відходить. Треба щось інше придумати. Просто взяти, мабуть, звичайну будівельну струбцину і ще з цієї сторони її отак придушити. Ну, це вже завдання для чоловічих рук. Ось. Ну, загалом цікаво. І все ж таки, я думаю, легше, ніж розкачувати качалкою. Чому відразу, можливо, зараз будуть коментарі, що скільки ти тут гралась, краще розкачати качалкою. Може і краще. В цій качалці, де отакі вузенькі ручки є, я коли качаю, мені отут болять долоні. Ну, бо вже ми коли ліпимо, то ліпимо, знаєте, чуть не на місяць. Ось, тому взяла ось цю, з цієї легше, але все одно за день так накрутишся, що дуже болять потім тут руки. Вирізаю я формами ось цей діаметр на вареники, цей на пельмені. От дуже рекомендую, якщо побачите, я купувала в Епіцентрі. Наша торгова марка «Колобок», от Made in Ukraine. Можливо, ще десь в інтернеті є. Просто, ну, вирізається не то слово. Ось. Я трошечки пізніше буду робити пельмені. Ось, можливо, їх потім використаю в іншому відео. Є одна задумочка. Ось. Ну, а як мінімум для себе точно не ліплю. Ось таке. Поки що згорну тісто і приступаємо до локшини. Тісто на локшину. Ну, тут є з чим погратися. Відразу ж, я так думаю, треба поставити на найширшу, щоб розкачати тісто від більшого до меншого. Я поділю тісто умовно на дві частини, тому що з однієї частини я хочу зробити локшину як на бульйон з куркою домашньою, а другу частину, як я вже казала, зробимо локшину для наступної страви і наступного відео. Це вже буде ширше. Як і першу трошечки підкачаю. Хоча, ви знаєте, борошна вона сильно і не просить. Ну, цю я вам скажу, оцю консистенцію то розкачати вручну, то є з чим попрацювати. До речі, напишіть у коментарях, за яким рецептом домашню локшину ви даєте. Чи додаєте ви воду, чи ні. Я говорила зі своєю бабусею, ну от, я знаю, що домашню локшину ж готують всі, от, її сушать. От вона каже, я сушила, мені не подобається вона сушена. Вона потім мені не така, щось там розварюється. Можливо, в неї рецепт, ну, не такий був. Як ви її сушите і чи така сама вона вам, ну, смачна, якби і її консистенція, що ви відварите свіжу і потім уже із, ну, там, сушеною будете готувати. Дуже цікаво. Бо так, знаєте, взяв, раз погрався, підсушив і кожного разу маєш смачну локшину. Бо все ж таки оці куплені макарони, звісно, можна там взяти найдорожчі, там яєчні, але вони, ну, все одно ж це не той смак. До речі, у мене тісто з домашніх яєць, то таке сонячне. Поїхали з цим тістом. Угу. Ну, зараз ще й захоплюватись не хоче. Мабуть, зараз прийдеться ще... Ні, думала, що прийдеться ще до тоншого його розкатувати. Але пішла справа. Ну, знаєте, на такому тістові то дійсно треба, щоб ця тісторозкатка добре трималася. Я навіть вже придумала, що я скажу чоловікові, що він мені зробив. Що він мені зробив дошку, яка буде прикручуватися до самого стола. Тут, щоб мені зробив такий паз, куди вона вставляється, тут закручується. Оце буде добре. Ну, ви знаєте, так туго вона його бере. Ну, тут треба рукою перетримувати. Чомусь оцей край правий. Бачите, тут добре, як кажуть, українською брижі йдуть уже. Цей край не прокручує добре, а цей вже хвилею пішов. Ще й ручка впала. Ну, те, що вона тут не крепко тримається, теж такий трошки мінус. Я розумію, що її потрібно переставляти там із цих валиків на макаронні, але ну не отак же ж. Ставлю ще чуть меншу.
Ну, єдиний плюс цього тіста, що воно все ж таки не потрібно там схоплювати низ, воно його не закручує назад. Ось поки що ще маємо. На широку лапшу на фетучині все ж таки потрібно 3-4 товщину, ну, на ричажку. Тож перекрутила зараз, скільки це зараз? 4. Давайте на 3 і вже остаточну розкатку зроблю. І попробуємо різати. Угу. Я не хочу сюди захоплюватися. Бачите, що я помітила? Вона нерівно розкатує. На м'якшому тісті цього не було так видно. Або просто тоншою полоскою його брати, нарізати. Ось таке у нас зараз стрічка вийшла. Ага, бачите, прикрутила так, що тепер вам не буде видно, як у нас лапша ріжеться. Бо це до цієї сторони чіпляється, а з другої сторони недобре. Ну, зараз побачимо, зараз я переставлю камеру. Якось ми вийдемо з того положення. Прикручується вона ось так от легенько і просто. Може, ще вона що неправильно так у мене там захоплювалось тісто, бо на цю його сторону треба було. Хоча, мені здається, різниці великої немає. Зараз поверну стіл і камеру. Поки переставляла, перекручувала, приїхав чоловік. Отримав технічне завдання, що з цим зробити, щоб вона отак не грала. Людина собі подумає і зробить мені. Ну що ж, давайте цю нашу стрічку тепер. А як його? А, отут. Ну, люди милі. Ой. Перекручуємо цей рычаг, переставляється, щоб ці вали крутилися, ну, або ці менші. А, ну, тісто у мене пішло. Не бачу, що у нас тут на виході. Запрацювало. Ну, хоч з цим, слава Богу. Я, мабуть, зараз на всю довжину його прокручу, а там вже собі відріжу на потрібну мені довжину. Ну, от ця сторона щось справа. Ну, ніяк, бачите, навіть тут товстіша локшина вийшла. Або тоншу на тоншу оцю стрічку таку розкатувати. Ну, заради локшини То також варто не користуватися, бо у мене, я вам скажу, з рівномірним розкочуванням тіста, якщо за локшину ми говоримо, в пельменях, варениках це не так помітно, а от в локшині, де ще так рівнесенько нарізати, то у мене трошечки питання. <laughs> Ось. Ну, така в нас локшина. Зараз ось тут на металевій таці я пересиплю їх борошном. Почекають до наступного відео, до наступної страви. Скручу їх такими гніздечками. І зараз вже протестуємо на дрібну локшину. Скрутила їх на всю довжину, по 3 смужки, так вибрала, прокрутила. І ось таких 7 гніздечок. По вартості, мені здається, скільки коштує там якась гарна італійська паста, і скільки вартують ці інгредієнти, там яйця, борошно, мені здається, воно з цим десь плюс-мінус зрівняється. Але це ж все ж таки ваша домашня локшина, <laughs> а не покупна. Тісто я зараз розкатаю на тоненьку локшину вже без камери, а нарізати вже побачите, як воно ріжеться. Розкатала тісто. Цього разу, що я зробила, оцей от широкий пласт. Спочатку прокатала, я ж бачу, що воно, коли торкається цих стінок, з цієї сторони вже перестає прокручуватися, застрягає тісто. Я раз прокрутила і розрізала його навпіл. І перша стрічка у мене ось так розкотилась. А тут, як ви бачите, такий дефект. Це тісто також хотіло закрутитися мені сюди назад вали, але я назад прокрунула самі вали, сам рычаг, і воно назад вернулося. Тобто і з цим тістом також потрібно дивитися, щоб воно не закрутилось назад, не тільки з пельменним. Отже, пробуємо, як воно буде різатися. Ну, краса. Що я вам скажу? Ну, для мене то взагалі шикарно. Щось тут, ага, трошки дає брак, десь в одному місці не розкручує. Значить, треба буде так взяти їх ще й порозділювати. Ну, зараз я прокручу все, поріжу по довжині на менші, так як це буде локшина для бульйону, то мені така довжина не потрібна. Якщо просто готуєте якусь страву, то можна і так залишити. Таке собі спагетті. Ну, ось так. Цю локшину я зараз Бо так як я не сьогодні буду готувати бульйон, я кину в заморозку. Я вже вам казала, ну от з бабусею переговорила, кажу, от я таку штуку купила на локшину. Чи ви сушили її, бо кажу, бачу, що люди ж сушать. Ну і взагалі ж макарони в магазині сушені продаються. Каже, мені вони не подобаються. От якби їх просто заморожувати, то вони тоді краще смакують. Тож, оцю першу, як би сказати, власноруч виготовлену локшину я все ж таки заморожу. Ось, щоб потім в смаку не розчаруватись. А від вас чекаю коментарі, якщо ви домашню локшину сушите, то підкажіть, як саме і як вона вам на смак. Ну, ось такі в нас сьогодні, бачите, і огляд, і експеримент. Ну, я бачу, що де попарні, воно погано його розрізає. Мені зараз прийдеться оце зараз сісти ще ці всі ниточки порозділяти. Ну, ось так, дякую, що були зі мною. А в наступному відео ви побачите, як готується з білими грибами та вершковими соусами оця перша локшина. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Чекаю ваших відгуків про локшину. Сподіваюсь, цей огляд, тут в мене помічники вже розігралися, цей огляд допоможе комусь прийняти рішення купувати цю тісторозкатку чи ні. Я плюс-мінус до цього була і готова. Чому я все ж таки хотіла велику, надійну, от із-за того, щоб вона мене отак от не ходила. От, але вартість. Але вартість вирішує все. Ну, а щоб вона все-таки крепше трималася, щось придумаємо. Я вважаю, що мити її не потрібно, лише ось так струсити щіточкою борошно. От, тісто тут не лишається. Дякую за ваші перегляди. Ще раз, вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!